Добрий день, вітаю всіх. Є, є. Е, вітаю сьогодні всіх людей на землі. Сьогодні, п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, День Святого Духа. І я користуюся тим моментом, що понеділок, цей день, важливо отримувати певні знання, отримувати певну гарну інформацію. І я вирішила вийти в ефір з одним питанням, яке вже давно стоїть у мене в порядку денному. Так от, я Марта Марія Михайлюк, майстер кармічного паспорту і розрахунку матриці долі. Я і продовжую навчатися і удосконалювати свої знання в розрахунку матриці долі і у, по кармічному паспорту. Я дякую засновнику кармічного паспорта двадцяти двох арканів Наталії Ладіні, моїм земним учителям. Дякую Академії Елени Гамаюн і Ніколая Чадаєва за те, що я продовжую удосконалювати свої знання по кармічному паспорту і матриці долі. Є таке питання. Ми з вами дуже багато, я використовую з вами, ви вже привикли, ви вже знаєте, я використовую у наші, у наших практичних заняттях взірець кармічного паспорту, взірець розрахунку матриці долі Вікторії. Вікторії п'ятдесят вісім років, день народження двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Ми з вами розбирали родові лінії, але сьогодні є таке питання, що таке призначення взагалі, з чого воно складається, як його подивитися в розрахунку матриці долі і взагалі, як його прокоментувати. Я буду вам пояснення даю зараз на, на взірці розрахунку матриці долі Вікторії, і ми в загальному розберемо, тому що я не буду давати, от що значить третій аркан, верхня крапка, точка, що таке п'ятий аркан. Я буду давати в загальному, щоб ви мали загальне, загальну собі уяву для того, тому що це є приватний розрахунок матриці долі, і дякувати і так Вікторії, що вона дала його для взірця. Отож, питання стояло, що таке призначення взагалі і як його розібрати у цьому діагональному квадраті і прямокутному квадраті.
Призначення складається з трьох частин. Перше, друге і третє. Сьогодні ми розберемо з вами перше призначення. Отож, поїхали. Перше призначення – це є небо і земля. Небо. Що таке небо? Це є вертикальна лінія в ромбі. У Вікторії починається з третього аркана, це верхня точка, крайня верхня точка і нижня точка. П'ятий аркан. Ми складаємо три плюс вісім, три плюс п'ять і отримаємо вісім. І записуємо цю цифру. Я навіть подумала, що я вам дам плюси і мінуси, щоб ви згадали і щоб ви собі взяли ту інформацію, яка вас турбує зараз в даний час, можливо, воно вам співпаде. Якщо у вас виникнуть питання приватного значення, ви будете мені писати тоді приватно. Але це загальна інформація, яка відкриє вам частину цілої інформації. Отож, значення неба у Вікторії з розрахунку її матриці долі складається з цифри вісім. Це, як ми отримали, верхня точка три, додаємо нижню точку п'ять, це є вісім. Що таке небо взагалі? Небо – це ваше енергетичне завдання, духовне, нематеріальне. Це ваш особистісний зріст і все, що стосується ваших емоцій, почуттів, мрій, думок. Давайте розглянемо, але я подумала, що в першу чергу, наприклад, у Вікторії ми беремо далі її взірець, восьмий аркан, що таке мінуси, а потім плюси. Восьмий аркан – справедливість та рівновага. Мінуси.
Загострене почуття справедливості, боротьба за правду та засудження, уразливість, нерозуміння законів життя, впевненість, що життя важке, неприйняття уроків від життя, безвідповідальність за свої помилки, гордість. Плюси. Люди з такою енергією все життя шукають шляхи, як змінити та покращити свою долю. Ви ніби пов'язані незримими нитками з безліччю своїх попередніх втілень. Тому саме вам судилося зрозуміти закони карми та буття, усвідомити, що у світі все виміряно до міліграма, і те, що здається на перший погляд несправедливим, насправді має причинно-наслідковий зв'язок. Ось такий восьмий аркан «Справедливість та рівновага» у Вікторії. У вас буде зовсім інше значення. У вас будуть свої цифри, у вас своє день народження, у вас свої місяці і свої роки, у вас взагалі будуть свої інші значення. Але я сказала це, що це є вертикальна лінія у цьому квадраті, у цьому діагональному квадраті, і це є завдання Вікторії. Це завдання не матеріального значення, а почуттів, емоцій, мрій, думок. От, наприклад, мінуси восьмого аркана, е- от неприйняття уроків від життя, безвідповідальність. На це, в першу чергу, треба звертати Вікторії і переводити енергію в плюс восьмого аркану. Добре, давайте Земля. Обчислюємо число Землі. Це є горизонтальна лінія ромба. Перша цифра дев'ять, додаємо цифру з правого, праву крайню квадрата, діагонального квадрата двадцять, це є двадцять дев'ять, два і дев'ять – це є одинадцять. Значення у нашому прикладі Вікторії, значення Землі одинадцятий аркан. Але що таке взагалі Земля у даному випадку?
Лінія землі, ось ця лінія землі з дев'ятої до з дев'ятого аркана до двадцятого аркана. Це є все, що пов'язано з матеріальним світом, здоров'ям. Ця лінія відповідає за секс, відносини з фінансами, кар'єра, бізнес. Тут на цій лінії можна ще знайти і ваших діточок. За гармонію у даному випадку Вікторії, за гармонію з усіма вище перерахованими нами галузями сфери людини відповідає одинадцятий аркан дев'ять плюс двадцять, двадцять дев'ять, два і дев'ять – це є одинадцять. Подивімося, що таке одинадцятий аркан у даному випадку. Спочатку мінуси. Аркан одинадцятий – це є енергія сили та потенціалу. Грубість, виснаження, нав'язування своїх принципів, тиск на інших людей, у тому числі й силовий, невіра у свій потенціал і здібності, безсилля, нерішучість. Плюси. Сила – це прояв унікальності людей одинадцятого аркану. Вам, вам підвладні великі обсяги робіт. Все життя розкриваєте потенціал своїх здібностей, любите займатися спортом та не терпите тиску. Лідери стійкі до поразок. От бачите, в даному випадку, яка Вікторія, яка володіє одинадцятим арканом по лінії землі. І якщо в неї є мінуси, вона може їх скоректувати, попрацювати і перевести цю енергію в плюс. Який мінус? Грубість, наприклад, або нав'язування своїх е, принципів, тиск на інших людей. І з цими енергіями треба Вікторії, наприклад, пропрацювати. Так, перше призначення. Щоб дізнатися перше призначення людини для самого себе, яке він повинен виконати до сорока років, ми повинні скласти небо і землю. От, наприклад, небо у Вікторії Сума, ви пам'ятаєте, була вісім. По землі було одинадцять. Ми сумуємо ці числа. Отже, виходить перше призначення Вікторії до сорока років дев'ятнадцять. Що таке дев'ятнадцять? дев'ятнадцятий аркан – енергія сонця і процвітання. Мінуси спочатку давайте. Владність, піднесення над людьми, самоспалення, тобто нелюбов до себе, агресія. А коли сонце агресивне, воно спалює все на своєму шляху. Плюси. Перед вами стоять великі задачі. Ви сонце, тому ваша люб-, е, мета – висвітлювати шлях багатьом, керувати великими колективами та нести людям матеріальне процвітання, піклування про інших. Чудесно. От, коли Вікторія складе цю всю енергію неба і землі разом, вона буде мати завдання свого призначення, яке вона повинна була виконати до сорока років. І якщо ця енергія дев'ятнадцятого аркану у неї працює в плюс, в неї всі справи будуть ладнатися. Якщо в неї ладнаються справи, наприклад, матеріального значення, її душа спокійна, її емоції спокійні, вона освітлює шлях тут багатьом людям, як написано в плюсах в дев'ятнадцятому аркані, вона приносить задоволення навколишнім людям і собі в першу чергу. Так, і що ж, завдання власника даної матриці – вивести в плюс енергію дев'ятнадцятого аркана до сорока років. Це є приклад. Я не можу вам сказати, чи Вікторія виконала це, чи вона не виконала це. Це є особисте, е, особисте завдання кожної людини. Але так ви зможете собі скоректувати мінуси, перетворити енергію в плюс за допомогою молитв, практик. Перше призначення показує, що людина повинна вивчити свою душу, свій характер і свої таланти. Важливо усвідомлювати в собі негативне та позитивне, зробити вибір та розвивати в собі все хороше, світле, добре. Прийняти темне і перетворити цю темноту в енергію гармонії і любові для себе особисто. Виконати призначення для себе – це означає навчитися перебувати в гармонії з самим собою, навчитися однаково думати, говорити і робити. Але частіше у нашому земному житті у нас буває навпаки. У нас є так якби троє осіб в нашій, в наш, в нашій особі. Ми собі думаємо одне, говоримо друге і робимо зовсім інше. Щоб цього не було, нам треба звертатися до духовного розвитку. Матриця – це є просто знаряддя. Це є розрахунок матриці, це є просто знаряддя, яке показує, на які сфери нашого життя треба звернути увагу, щоб нас не було троє, як то було в якійсь байці, рак, щука і лебідь. Ми повинні думати, говорити і робити одинаково. Отож, у цьому полягає одне з наших перших завдань – це збалансувати наші думки, слова і дії. Ось так коротенько я дала вам. Підведемо такий висновок. Я вам дала, щоб ви знали, де у вашій матриці долі, в розрахунку матриці долі є небо, це вертикальна лінія, є горизонтальна лінія землі і є ваше призначення, це сума сум цих чисел. Друге призначення, третє призначення ми розглянемо пізніше на слідучій нашій зустрічі чи зустрічах, бо я думаю, що воно не ввійде, так легше сприймати інформацію. А я вам бажаю сьогодні, в сьогоднішній день Святого Духа, гармонії, гармонії ваших думок, гармонії ваших дій, гармонії ваших слів, гармонії ваших почуттів. І хай завжди з вами буде добре, світле, гарне, гармонійне життя. І до нових зустрічей!